Тут по-різному ж буває.
Ну, я еще раз возьму.
Це була наймасовіша атака нашого міста під час військових дій. 36, більше 50 дронів, майже 60 дронів вилетіло в напрямок України, 36 з них були в напрямку нашого міста. Хочу подякувати нашим протиповітряним силам, які збили всі 36 дронів. Частина цих дронів, осколки впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста. Слава Богу, ніхто не загинув, але 5 людей отримали травми, двоє з них до сьогоднішнього дня знаходяться в лікарні. Зараз пошкодження, які зазнали будинки, газопроводи, школи, дитячі садки, куди уламки цих дронів впали.